Давай. О, хто там сховався? Червоний квадрат. А там, о, дивися, оранжева футболка. О, синій рюкзак. О, фіолетовий. О, жовтий светер. О, зелені шкарпетки. Ось так заховав. Нема. О, заховали шапку. Оранжевий листочок ховай швиденько. Шукай. О, червоний крабик. О, оранжевий листочок. Нанчик і клади на жовтий. Супер, молодець. Так, ану бери зелений, ну ось зелений. Супер, жовтий овал. Жовтий овал на молодчинка. А це в цій ручці є червоний. Ура! Ось там. Червоні кросівки. Оранжева лист. Зелений. Мисочку. Молодець. Давай топай іще. Шукай червону мисочку. Мисочку, синій кіт. О!